10 червня 1921 року на острові Корфу в Греції в королівській сім'ї народилася дитина. Він був п'ятою дитиною і єдиним сином принца Андрія, сина короля Греції Георга І і молодшого брата короля Костянтина І, які належали до династії Глюксбургів. Мати Філіпа – принцеса Аліса, яка належала до роду Баттенберг. Батьки назвали сина Філіпом. Він був правнуком данського короля Крістіана IX, праправнуком англійської королеви Вікторії. З народження принц мав титул «Принц грецький та данський». Дитинство маленького Філіпа було жахливим. У грецькому королівстві справи були погані. Після зречення від престолу короля Костянтина у вересні 1922 року сім'я принца Андрія була вигнана з Греції. Без речей і паспортів Андрій, Аліса і їхні діти приїхали до Парижу. Принцу Філіпу тоді було трохи більше року. Кордон, як свідчить легенда, перетинав у скринці з апельсинами. У 7 років принца відправили до родичів до Лондона. Він навчався в школі в Німеччині і в Шотландії, і всі ці роки мандрів різними країнами його батьки практично не піклувалися про нього. Вигнання з Греції згубно позначилося на психічному здоров'ї обох. Принцеса Аліса збожеволіла, а її чоловік Андрій пустився берега. Втік з коханкою в Монако, де і помре потім у бідності. Словом, Філіп ніколи не був оточений любов'ю і, по суті, навіть не знав, що таке справжня сім'я. Кожна із сестер вийшла заміж за представників німецької аристократії, які були відомими нацистами. 1937 року в авіакатастрофі загинула сестра Філіпа, яка летіла на весілля одного німця. Після похорон принц побачив свого батька, який звинуватив у гибелі доньки свого сина і прогнав його. Після цього дядько Філіпа, Луїс Маунтбеттен, став йому як за батька. Завдяки турботі Луїса Маунтбеттена юний Філіп вступив до училища в Дартмуті у Великій Британії. З юних років принц Філіп славився своєю любов'ю до жінок. Втім, як і його батько, він був високим, ставним, вельми привабливим юнаком і мав успіх у протилежної статі. Про його любовні історії в юнацькі роки згадується мало. Лише одного разу британський таблоїд The Daily Telegraph опублікував уривок з книжки публіциста Філіпа Іда «Молодий принц Філіп. Його бурхливе життя». У ньому говорилося, що батько Філіпа був стурбований тим, що його син багато часу проводить з дівчатами. Влітку 1938 року, коли 17-річний Філіп гостював у своєї тітки Аспазії у Венеції, його батько просив, щоб вона тримала його якомога далі від дівчат перед вступними іспитами до Королівського військово-морського коледжу Дартмута. Але саме у Венеції у принца Філіпа трапилося справжнє перше кохання. Філіп часто був присутній на вечорах, куди запрошували членів вищого суспільства.
Під час одного з таких вечорів він познайомився з американською акторкою Кобіною Райт. Юна та приваблива зовні Кобіна запала в серце Філіпу. Юна діва намагалася не давати волю почуттям, тому що готувалася до кар'єри в Голлівуді і вже мала підписаний контракт зі студією 20th Century Fox та кількома модельними агентствами. Дівчина теж була захоплена Філіпом, але не хотіла відмовлятися від кар'єри заради кохання. І, головне, не хотіла, щоб чоловіка для неї обирала її мати, тому що саме вона підштовхнула дочку в обійми принца в одному з венеційських барів. Філіп був налаштований рішуче, особливо після того, як разом з Кобіною провів кілька романтичних тижнів у Лондоні. Коли дівчина їхала до Америки, принц плакав, цілуючи кохану на прощання, і ще довго писав їй любовні листи, в яких говорив, що хоче з нею одружитися. Незабаром після переїзду дівчина вийшла заміж за іншого, капрала Палмера Бодета, вихідця з багатої сім'ї в Детройті. Після випуску з коледжу принц Філіп отримав звання мічмана та пройшов на військово-морському флоті всю Другу світову війну, наприкінці якої був уже старшим лейтенантом. Одного разу навіть врятував корабель, на якому він був. Німці підпливали до їх корабля. Філіп запропонував замаскувати корабель, ніби німці вже підбили його. Тим самим принц врятував увесь склад корабля. І корабель. В британську принцесу, старшу дочку короля Георга VI Єлизавети Боуз-Лайон, Філіп закохався не одразу. Вони познайомилися, коли Єлизаветі було всього 13, і про перші романтичні стосунки принцеса тоді ще навіть не думала. Перша їх зустріч відбулася на весіллі грецької принцеси Марини у Вестмінстерському аббатстві, а друга – на коронації батька Єлизавети II, через 3 роки після першої зустрічі. Принцу Філіпу Єлизавета і її молодша сестра Маргарет були чотириюрідними сестрами. Можливо, принц геть не думав про те, що між ними можуть бути якісь стосунки, але доросла Єлизавета закохалася в юного красеня. Філіп відповідав її симпатії, вони часто зустрічалися на різних заходах. Потім почали вести листування. Відтоді думати про інших хлопців принцеса більше не могла. Її батьки розуміли, що наміри дочки серйозні, але не схвалювали кандидатуру Філіпа на роль її майбутнього чоловіка. Навіть шукали своїй доньці, майбутній королеві, кандидатуру куди більш вигідну і добропорядну. А ще британська королівська сім'я не сприймала Філіпа по таким причинам. Мати принца Філіпа вважалася психічно хворою, а їх сім'ю вигнали з Греції. І британська королівська сім'я боялася повторити долю грецької, але у юної принцеси був дуже впертий характер. Вона твердо дала зрозуміти батькам, що ні за кого іншого заміж не піде, і навіть той факт, що вони з Філіпом були дуже далекими родичами, Не міг перешкодити їхньому шлюбу. Історія замовчує, як саме принц Філіп освідчився майбутній дружині і королеві Великої Британії. Подейкували, що Єлизавета сама попросила його взяти її за дружину. Але 10 липня 1947 року 26-річний Філіп і 21-річна Єлизавета оголосили про свої заручини. Їхнє весілля відбулося 20 листопада 1947 року у Вестмінстерському аббатстві. На весілля з боку принца була запрошена тільки його мати, принцеса Аліса, так як батько Філіпа помер пару років тому і не дожив до весілля сина. Сестри Філіпа не були запрошені на весілля через відомі причини, та й він з ними не мав хороших відносин, як раніше. Перед весіллям майбутній принц Філіп, герцог Единбурзький, прийняв англіканство, а раніше був православним. Відмовився від титулів принца грецького і данського, а також прийняв британське підданство. А ще відмовився від прізвища батька та взяв англонізовану версію прізвища Баттенберг – Маунтбеттен. За день до весілля Філіп отримав титули герцог Единбурзький, граф Меріонет та барон Грінвіч. Через рік в пари народився син, якого назвали Чарльзом. 1950 року в пари народилася донька, яку назвали Анною. До 1951 року Філіп продовжував службу на флоті. Усе змінила смерть короля Георга VI. 1952 року, після смерті короля Георга і сходження на престол Єлизавети, став чоловіком панівного монарха, але титул принца-консорта не прийняв. Титул принца, який зазвичай присвоюють прямим нащадкам короля, присвоєно Філіпу 1957 року. 1952 року Філіпу присвоїли звання командора. І надалі йому присвоювали лише почесні військові звання. З 1952 року принц Філіп повністю присвятив себе службі королівській родині, виконуючи численні церемоніальні та благодійні обов'язки, був покровителем близько 800 організацій. Принц Філіп вважав, що монархія має ставати сучасною, не стояти на місці. Такі погляди не сприймали королева Марія і королева мати Єлизавета. Почати змінювати монархію, на думку Філіпа, потрібно було з коронації Єлизавети. Вперше по телебаченню транслювали коронацію її величності. Багато інших змін було втілено вже згодом, протягом життя герцога. Принца Чарльза Філіп виховував дуже строго, через що багато хто казав про жорстокість Філіпа по відношенню до Чарльза. Спадкоємця престолу мали віддати до Ітонського коледжу, але Філіп наполіг, щоб Чарльз пішов саме до Гордонстоуну, де сам вчився і навчився життя, і щоб його син теж цьому навчився. Тоді дядько Філіпа, Луїс Маунтбеттен, почав допомагати і Чарльзу, як колись допомагав Філіпу. В молодості Філіп любив спорт, він займався поло та любив їздити верхи на конях, дуже захоплювався літаками та завжди мріяв стати пілотом. Дуже довгий час Філіпу не дозволяли ним стати, адже він батько майбутнього короля.
1956 року принц вирушив до Австралії, де і відкрив Олімпіаду. 1960 року в Єлизавети і Філіпа народився син, якого вони вирішили назвати в честь батька Філіпа – Ендрю. Того ж 1960 року, коли принцеса Маргарет одружувалася, до вівтаря її вів Філіп. 1964 року у Єлизавети і Філіпа народився син, якого назвали Едвардом. Улюбленою дитиною Філіпа була його донька Анна. З нею він разом їздив на конях та ще з дитинства любив проводити час. Герцог Единбурзький відомий своїм екстравагантним почуттям гумору. Коли чоловік відчиняє двері машини для дружини, у нього або нова машина, або нова дружина. Люди думають, що тут жорстка класова система, але герцоги можуть одружитися і на дівчатах з хору. Деякі навіть одружуються з американками, говорив Філіп, ймовірно натякаючи на герцога Віндзорського Едуарда VIII, який зрікся від престолу і одружився з Воліс Сімпсон. Після коронації Філіп запитав в Єлизавети, звідки в тебе такий капелюх? А одного разу під час візиту до Індії, коли фотограф впав із дерева, намагаючись зазнімкувати королівську сім'ю, Філіп сказав: «Я сподіваюся, він зламав свою чортову шию». І це далеко не повний перелік не дуже коректних, гострих висловлювань герцога. Кажуть, саме за цю прямоту королева Єлизавета II найбільше і цінувала свого чоловіка, а ще за те, що він єдиний з усіх людей в її оточенні бачив в ній насамперед не королеву, а ще ласково називав її «моя маленька капусточка». У період молодості Філіпа було дуже багато скандалів, які означали ймовірну зраду в шлюбі з королевою. Проте з роками їх шлюб став лише міцнішим. 1967 року в Греції стався заколот, чорні офіцери взяли владу в свої руки. Було вирішено забрати з Греції мати Філіпа, принцесу Алісу. Мати Філіпа в останні роки життя налагодила відносини із сином та померла 1969 року у віці 84 років. У 1964-1986 роках герцог був президентом Міжнародної федерації кінного спорту. 1973 року першим із членів британської королівської родини відвідав Радянський Союз. Це сталося у вересні. Герцог Единбурзький зі своєю донькою Анною відвідали Київ для участі принцеси Анни в чемпіонаті Європи з кінного триборства. Для них була підготовлена резиденція – особняк Полякова на нинішній вулиці Грушевського, 22. Під час екскурсії містом королівські особи відвідали Києво-Печерську лавру, а також скуштували українські страви в ресторані «Прага». 1979 року під час рибалки через дії Ірландської радикальної армії загинув дядько Філіпа, лорд Маунтбеттен. Принц Філіп був проти відносин Чарльза і Каміли, але був за відносини з Діаною Спенсер. Він її любив як свою доньку. 1981 року Чарльз одружився з Діаною.
У найважчі часи в шлюбі Уельських Філіп підтримував Діану і казав Чарльзу, що той має забути про Камілу. Проте пара остаточно розлучилася 1996 року. У 1981-1996 роках принц Філіп був президентом Всесвітнього фонду дикої природи. Філіп неодноразово казав, що люди мають дбайливо ставитися до природи. 1999 року після весілля принца Едварда із Софі Ріс Джонс стало відомо, що менший син успадкує титул герцога Единбурзького після смерті батька. Якось була виставка картин, і одна з картин не сподобалася Філіпу, після чого він попросив її прибрати. А ось момент, де Філіп і Єлизавета годували слонів. А ось ще веселий момент під час зйомки репортажу.
Very private of public couples, quite a romantic gesture.
10 червня 2011 року принцу Філіпу виповнилося 90 років. Під час святкування свого 90-річчя принц Філіп заявив про бажання обмежити свої громадські функції. У 2011 році принц Філіп був госпіталізований з коронарною недостатністю. У 2012-му – через інфекцію сечового міхура. У червні 2013 року він переніс операцію на черевній порожнині, а в квітні 2018 року – операцію на стегні. Філіп був найстаршим в історії чоловіком панівного британського монарха. 25 лютого 2013 року він став найстаршим в історії членом британської королівської сім'ї чоловічої статі. До цього рекорд належав третьому сину королеви Вікторії, принцові Артуру. Принц Філіп їздив за кермом сам, доки не потрапив в аварію і не відмовився від водійських прав. 2017-го Філіп пішов на пенсію, тобто перестав виконувати обов'язки члена королівської сім'ї. 2020 року через пандемію COVID-19 було введено карантинний режим. Королева і принц перестали приймати гостей. Це перший рік, коли пара була одна, без гостей. 16 лютого 2021 року герцога госпіталізували до лікарні короля Едуарда VII для профілактики здоров'я після погіршення самопочуття. 1 березня його перевели до госпіталя Святого Варфоломія, а 3 березня він успішно переніс операцію, яку йому зробили через проблеми з серцем. 5 березня його перевели назад до лікарні короля Едуарда VII, а 16 березня його виписали і повернувся до Віндзорського замку. Відомо, що під час перебування у лікарні принц Філіп побачився із принцем Чарльзом. Кажуть, що принц Філіп попросив після його смерті доглядати за Єлизаветою. Після цього Чарльз вийшов із лікарні в сльозах. За місяць до смерті принц Філіп побачився зі своїм онуком, який родився у лютому 2021 року. Це Син принцеси Євгенії Огаст Бруксбенк. Анонімне джерело у Віндзорському замку розповідає, що принц активно просився додому з лікарні після операції на серці, зробленої, ймовірно, щоб зустріти його столітній ювілей. Проте його це не хвилювало. Він хотів повернутися додому і ні в якому разі не померти в лікарні. Останні дні він провів за читанням книг, багато спілкувався з родичами, писав їм листи. Філіп нікому не дозволяв себе годувати і одягати, намагався бути самостійним, відмовився від крісла на колесах. У ніч на 9 квітня стан його здоров'я різко погіршився. Піддані і родичі пропонували їхати до лікарні, проте Єлизавета II, яка чергувала тоді біля його ліжка, заборонила вести його. 9 квітня 2021 року принц Філіп помер. Про його смерть королівська сім'я оголосила опівдні по британському літньому часу 9 квітня 2021 року. У заяві повідомлялось, що герцог мирно помер того ранку. План похоронів принца був розроблений дуже давно, і називався він Форт Брідж. В британській королівській сім'ї плани похоронів називаються назвами мостів. Принц Філіп ніколи не хотів державних похоронів, лише скромних королівських. Так як принц помер в часи пандемії, то навіть його похорони змогли відвідати лише обмежена кількість людей. Тоді навіть прем'єр-міністр Джонсон відмовився їхати, задля того, щоб більше рідних змогло попрощатися з принцем. Також принц хотів, щоб його труну везли на машині, участь у розробці якої він брав. Land Rover TD5 130. Труну зроблено зі 100% вовни, бавовняної підкладки та трьох видів флісу і повністю біорозкладається, що чудово поєднується із турботою принца про навколишнє середовище. Одним із бажань Філіпа було, щоб лише через 90 років після його смерті було розповсюджено його заповіт, а до цього його знатимуть лише близькі люди. На декілька днів в країні було оголошено жалобу. В цей час королева не займалася державними справами, а траур в королівській сім'ї тривав місяць. 17 квітня 2021 року принца поховали у склепі каплиці Святого Георгія. За труною йшли діти та онуки Філіпа. Проте склеп не став постійним місцем спочинку принца. Після смерті королеви їх мали обох поховати в меморіальній каплиці короля Георга VI. Принц Філіп був визнаний найбільш довгоживучим принцом-консортом в історії британської монархії, хоча він відмовився прийняти цей титул ще у 1954 році. Через півтора року, 8 вересня 2022 року, померла королева Єлизавета II. 19 вересня, після прощання і відспівування, королеву і принца поховали в меморіальній каплиці короля Георга VI, поруч із батьками і сестрою Єлизавети. У шлюбі вони прожили трохи більше 74 років. Складно уявити, скільки життєвих перипетій довелося подолати цій парі, але завдяки мудрості королеви їхній союз виявився досить міцним. Філіп став опорою королеви.